32 юнаків та дівчат віком від 12 до 18 років взяли участь у всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань пам'яті заслуженого тренера України Івана Шарого в Івано-Франківську.
Проба вдала. 42,71.
14-річна Ярина Тарнавська родом із Долини. На цих змаганнях дівчинка є однією з лідерок в метанні молота та диску.
Загалом я займаюся легкою атлетикою вже 5 років. Я прийшла сюди в третьому класі, мене привів тато, він дуже хотів, щоб я займалася легкою атлетикою. А молотом я займаюся трохи більше року. І я не дуже люблю бігати, я стрибала в висоту, а в нас в місті немає сектору для висоти, матів. І я якось так перейшла на молот, мені сподобалось.
14-річний Максим Дубенчук, аби дістатися вчасно на спортивні змагання з Рожнятівщини, каже, прокинувся о 5 ранку. Штовханням ядра юнак займається рік. До того, пояснює, спортсмен грав у футбол.
Ну, добре зараз, що є такий, типу, розвивається вид спорту, і теж у такий воєнний час ми можемо змагатися і виїжджати на Україну, на всеукраїнські змагання. Ці змагання навіть можуть допомогти мені випробувати свої сили в серйозніших змаганнях.
16 дівчат та 16 юнаків випробовували свої сили у штовханні ядра, метанні списа, молота та диску. Саме у цих видах спорту Іван Шарий, в пам'ять про якого втретє проводять змагання, й виховав спортсменів-олімпійців, розповідає фіналістка Олімпійських ігор Тетяна Ляхович.
Він підготував велику еліту спортсменів, які виступали на Олімпійських іграх в різні періоди. Це і Роман Вірастюк, я, Галина Облещук. Підготував 44 майстри спорту, 9 майстрів спорту міжнародного класу. Багато було в нього і фіналістів світу, і чемпіонів України.
Наступні змагання на початку вересня, тобто 16-18 вересня, в Івано-Франківську відбудеться командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат. І, власне, це такий собі підготовчий етап до чемпіонату України, тому що це буде повноцінна легка атлетика, всі види легкої атлетики, в тому числі і метання. І дуже приємно, що ми маємо можливість якби побачити вже в такому маленькому зрізі цих метальників, які буквально за півтора місяця вже будуть змагатись на командному чемпіонаті України.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.